За наклеп до суду, і це єдино вірне рішення. Про це давайте поговоримо сьогодні в точці кипіння. Я Тетяна Висоцька. Давайте залишайте ваші коментарі, бо тема дуже важлива і чутлива. Тож, хто що сказав і чому піде до суду? Відома командирка медичної служби Ульф Аліна Михайлова заперечила спроби пов'язати купівлю особистої автівки зі збором донатів. За її словами, це наклеп, тож вона подасть до суду. Про це вона офіційно написала в своїй заяві, можна сказати, на Фейсбук, я її зачитаю пізніше. То що ж сталося? Один з блогерів, який, до речі, перебуває під санкціями ер ен бе о та має підозру від ес бе у, тим не менше, досить вільно себе почуває на просторах інтернету, поширив заяву про те, що командирка Ульфа, вона, до речі, воює вже десять років, в березні цього року придбала кросовер «Mercedes» за шістдесят одну тисячу доларів буцімто під час збору донатів на сто восьмий окремий штурмовий батальйон «Вовки Да Вінчі». Сама ж Михайлова пояснила, що вона, купуючи цю автівку в кредит, пройшла банківський моніторинг, надала всі довідки про доходи і придбала автівку в кредит за власні офіційні кошти, бойові, нагадаю. Тож будь-які закиди про використання донатів військовослужбовиця назвала відвертою брехнею і наклепом. Вона каже, що жодних зборів на авто не було, а всі її доходи прозорі, легальні і підтверджені. Тому вона е, просто навіть е, і не збирається з цим е, ніяк погоджуватися, що почався бруд навколо неї. Я подаю, цитата, позов і в суді доведу неправдивість поширеної інформації, бо я військова, я взяла кредит, я маю на це право. До зустрічі в суді, наголосила Михайлова. Вона додала, що тепер вибір за суспільством. Довіряти отаким е, людям, я просто не хочу навіть називати прізвища, їх два. Один той, що почав поширювати, інший також його підтримав. Е, довіряти от таким, які втекли з країни і взагалі-то е, не захищають цю країну у війні, е, при цьому рахує чиїсь гроші. Тож, про що ж вона ще написала в цій заяві в Фейсбук? До речі, дуже сильно її підтримали дописувачі.
Російська пропаганда та їхні місцеві підспівувачі вкотре намагаються дискредитувати військових. Особисто мене, написала Аліна про це, адже дійсно це так і є. На тлі переговорів, на тлі Аляски, тепер е, зустрічі е, Путіна і Трампа. Росіянська пропаганда, вона ж не спить. І, звісно, за кого треба братися? За найактивніших функціонерів. Це системна кампанія, пише Аліна, моніторинг публічних військових, використання закритих реєстрів ем ве ес і запуск інформаційних атак. Я тому підняла цю тему, тому що це дійсно так виглядає. Пам'ятаєте, я вже не раз казала, кому це вигідно, ставимо питання, а потім досліджуємо, що відбувається. Мета очевидна – дискредитація української армії. Тож офіційно заявляю, що автомобіль «Mercedes» придбано у кредит за офіційні гроші, пройшла моніторинг, надала довідки про доходи, це мій законний вибір і я маю на нього право. Отут дуже чітко вона прокомунікувала, мені здається, це дуже важливо. Я маю право. Військові, які отримують бойові, які, ну, ну, мабуть, найзаконніше мають право на те, щоб зробити якісь омріяні великі покупки. Чи як вважають оці всі блогери недо, які намагаються очернити імена, що всі, хто воюють, мають просто полягти героями на фронті, а вони приїдуть потім і скажуть, а я на колчаковських фронтах ранен, цитата. Тож, наголошую, каже Аліна, злив моїх персональних даних із закритих реєстрів ем ве ес незаконний, це не лише удар по мені, а й небезпечний прецедент для всіх військовослужбовців, які сьогодні захищають країну. Я підтримую і дуже знову схвалюю от таку чітку комунікацію, яку вона зробила. Тож питання до мого фінансового стану можуть ставити виключно офіційні інституції, усі інші розслідування з фальсифікаціями – це частина інформаційної війни проти військових. Тому подаю позов і в суді доведу неправдивість поширеної інформації. І тут я сама б хотіла це сказати, але знову-таки Аліна чітко це прописала. Постають риторичні питання, чи допустимо, що реєстри ем ве ес стають інструментом незаконних зливів? Чи суспільство довірятиме військовим, які боронять державу, чи тим, хто втік з-за кордону, допомагає ворогу через дискредитацію? Вибір за суспільством, довіряти їм, от тим, хто втекли цим недоблогерам, чи військовій, яка з чотирнадцятого року захищає країну. До зустрічі в суді, честь маю. Честь маю. От мені здається, це ну, ну, найкрутіша крапка, тому що це очевидно, що так воно і є.
До чого причепилися ці недоблогери, що виходить, що машину купила Аліна саме в той час, коли вона поширювала пости про збори для свого підрозділу. Але чому одне треба пов'язувати з іншим? І чому треба так використовувати в чорну військовослужбовців і не отримувати за це ніякої відповідальності? Саме так їм треба чинити. От є наклеп, іти до суду. Чітко і безкомпромісно. Тим більше, що це отаке очерніння, воно ж впливає на рівень донатів, тому що сама держава, вона б не впоралася без благодійних фондів, без донатів кожного з нас, хто підтримує наше військо і наших захисників. Адже, згідно з інформацією Bloomberg, українці задонатили до трьох найбільших фондів майже дев'ятнадцять мільярдів гривень двадцять третього року, що приблизно вдвічі менше, ніж попереднього, тобто двадцять другого року, це коли всі були у великому страху. А що вже казати тоді про двадцять п'ятий? Саме тому от всі от такі інформаційні кампанії, вони впливають на те, що люди потім менше донатять, менше довіряють. Так само серед інших причин, ну, звісно, корупційні скандали в органах влади, які знизили мотивацію жертвувати власні кошти, а також історії про шахрайство під виглядом збору коштів. І ще раз, оця купівля Аліни Михайлової машини і збір для її підрозділу – це, очевидно, паралельні речі. І якщо є бажання розібратися, будь ласка, не поспішайте робити висновки після того, як ви послухаєте отих недоблогерів. Дуже вас прошу. Також волонтери вважають, що українці просто звикли до війни. Чимало людей допомагають безпосередньо своїм рідним на фронті, замість того, щоб робити внески через великі організації. Тож робімо внески для своїх рідних, для своїх знайомих. Знаєте, якийсь фонд, чиїй репутації ви довіряєте, не скупіться, тому що все одно те, як стоїть фронт, залежить і від кожного з нас. Якщо ми не там, то хоча б завдяки і нашим донатам. І ще раз, перевіряйте інформацію і піддавайте сумніву, коли отакі блогери намагаються очернити наших захисників і захисниць. Це була «Точка кипіння» і я, Тетяна Висоцька. Будь ласка, коментуйте, тому що істина знаходиться навіть в от таких дискусіях, які розвиваються інколи в коментарях.